4 дні залишилось для оновлення даних військовозобов'язаних. Сьогодні, 12 липня, біля Чернівецького ТЦК та ЦНАПу черги. Що буде з тими, хто реєструвався в електронну чергу та стояв у живій, але не встиг оновити дані до 16 липня? Чи прийматимуть їх у ТЦК та ЦНАПі після завершення терміну оновлення, розповість Альвіна Абрамчук.
У вівторок, 16 липня, спливає термін оновлення військово-облікових даних для військовозобов'язаних. П'ятниця, 12 липня. Біля Чернівецького військкомату збираються у чергу чоловіки та жінки. Станом на 9 ранку в черзі майже 50 людей. Чи встигнуть вони оновити свої дані до 16 липня та що будуть робити, якщо цього не станеться? Чи скільки стоїте в черзі?
5 хвилин. Я тільки підійшов.
Чи не боїтеся, що не встигнете до 16 липня оновити свої дані? Що будете робити, якщо раптом не встигнете?
Я думаю, встигну.
Ви вперше прийшли до ТЦК?
Ні. Вже декілька разів.
А чому так довго?
Ну, по повістках. Ну, по повістках.
По повістці, так?
Да, повістку. Ну, повторна повістка просто.
Коли вам її вручили? Скільки вже у вас цих повісток?
Три. Перше поновлення, друге просто визвали. Та таке.
Скільки стоїте в черзі?
Ну, з 9 години.
Чи не боїтеся, що не встигнете оновити дані до 16 липня?
Ні, не боюся, вже оновив. Я вже оновив.
Це коли було?
Да, ну, 2 тижні тому оновив.
Скільки часу зайняло це в ТЦК було?
ТЦК, да. Ну, більше, ніж півдня.
Я прийшов оформити відстрочку, так як у мене тато пропав безвісти на війні. Я приніс з собою документи, у мене є сповіщення, аналіз ДНК. І чекаю, поки що прийшов.
А коли він зник безвісти?
Ну, вже рік пройшов в тому році, в червні, 7 червня. Ну, от отак.
Скажіть, а ви оновлювали свої дані?
Ні, ще ні. Не оновлював. Ну, мене забрало вже сюди. У мене є, я по повістці прийшов, так як я був вже в розшуку в цьому. У мене дуже складна ситуація, історія тут. Мене вже забирали, хотіли, як то кажуть, так грубо пакувати і відвозити, але мені бабуся на телефон скинула Фото документа, але в цьому, ну, фотографія. І мені сказали, написали повістку. Сказали <clears throat> принести в паперовому вигляді. І я після того не прийшов, так як я трошки, ну, було страшно приходити, тому що, можливо, заберуть. І недавно, це коли 7 числа мене забрали, поліція зупинила і забрала сюди, там, в це чергове відділення. І написали, я приніс із собою документи, завжди носив оці сповіщення. І вони мені написали повістку, сказали прийти, але сказали, що все буде нормально. Щоб тобто оформлю відсрочку і тобто, будемо надіятись, не знаю.
Щоб дізнатися, чи можуть військовозобов'язані оновити свої дані у ТЦК після 16 липня, скільки людей зареєструвалися в електронну чергу та скільком не вдалося оновити дані, ми телефонували до Чернівецького ТЦК, але нам не відповіли. Охочих військовозобов'язаних оновити свої військово-облікові дані у ЦНАПі не менше, ніж у ТЦК. Станом на 11 ранку у черзі майже 70 людей. Скільки стоїте в черзі?
Поки хвилин 20. Повезло поки.
А чому раніше не оновлювали дані?
Ну, оновлював через резерв, але сказали, що треба код QR, а в резерві його нема, не підтягує. І прийшли в ЦНАП, щоб видали.
Як думаєте, встигнете до 16 липня оновити дані?
Ну, якщо сьогодні пройду, то да. <laughs>
Якщо раптом не встигнете, що будете робити?
Подивимось, Бог його знає. Може, продлять. А то замало часу для стільки населення.
Як думаєте, встигнете до 16 липня?
Я надію, що ця черга просунеться до 16-го. Взагалі-то мені ще сьогодні на роботу.
В черзі? Ну, десь 2,5 часа.
А чому раніше не оновлювали дані?
Ну, у нас руководство собрало военники, я в пожежній охороні працюю. Военники вот ВЛК прошли, а сейчас надо бумажки взять.
Як думаєте, встигнете до 16 липня оновити дані?
Ну, не знаю, в резерве не, ну как, нету резерва, или як правильно це сказати. Ну, що прийшов, отметился, що в розшуку не, ну, якось так.
Що будете робити, якщо раптом не встигнете оновити дані?
Не знаю. Будемо бачити.
Чому раніше не оновлювали дані?
Я не знала, тому що я в декретній відпустці. І я думала, що якщо я в декретній відпустці, не потрібно. А так як перезвонили з відділ кадрів, сказали до 16-го оновити. Я медик, тому прийшлась тепер.
Якщо раптом не встигнете оновити дані до 16 липня, що будете робити?
Ой, я не знаю. Я не знаю, штраф я не хочу платити і не маю такої суми, як матер-одиночка. Я надіюся, що я встигну.
У ЦНАПі 4 адміністратори оновлюють дані військовозобов'язаним. Вони працюють у будні з 9 до 17 та в суботу з 9 до 15.
Далі заходьте по черзі.
Скільки часу займає оновлення даних?
Ну, 5-10 хвилин.
В день скільки приймаєте відвідувачів?
В день?
Да.
Чому ви мені задаєте питання? Є керівництво.
Так, ну ми вас як працівника, нам дозволили.
Вчора 388 людей було прийнято.
З 18 травня у ЦНАПі понад 5 тисяч військовозобов'язаних оновили свої військово-облікові дані.
Сьогодні працює нормально, воно все автоматично все формує. На протязі там 10 хвилин ми одну особу оновлюємо. Якщо брати з самого початку, з 18 травня, там в день приходило оновити даних біля 80, то останній тиждень ми спостерігаємо, що збільшилося десь 400-450 осіб ми оновлюємо. Ну, на сьогоднішній день немає ніяких документально-законодавчих підстав приймати після 16 липня.
Військовозобов'язані, які не встигнуть оновити дані до 16 липня, нестимуть адміністративну відповідальність.
Будуть притягнені начальником ТЦК, складена постанова про притягнення за вчинення адміністративного правопорушення і буде накладене стягнення у розмірі 17 тисяч гривень. У ТЦК буде інформація відносно такого військовозобов'язаного, можливо, потім вже скасувати такий штраф. Але масово будуть розсилати повістки, вже це якби оголосили саме Міністерство оборони, що масово будуть розіслані всім повістки, і після нез'явлення протягом 2 тижнів до ТЦК та СП буде накладене стягнення.
Якщо військовозобов'язані до 16 липня не встигнуть оновити свої військово-облікові дані, то вони можуть це зробити після, каже юрист.
Якщо не встигли до 16-го оновити, але 17-го, 18-го, 19-го і подальшому людина оновить свої військово-облікові дані, це вже не буде штрафних санкцій. Тому не обов'язково, якщо людина не встигне оновити, але через 2-3 дня, ну, чи більше вона все ж таки оновить за допомогою ЦНАПу, ТЦК чи Резерв Плюс, тоді штрафних санкцій від держави не буде.
Альвіна Абрамчук, Павло Марковцій, Андрій Кордубан. Новини C4.